Ми йдемо дивитися рофлики. Unusual Memes Compilation number триста. триста. Ми дуже всі любимо тракториста.
Їде трактор полем, дир, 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 залізяка стара, гір, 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 до села скоріше дотяг.
Дивимося трьохсотий випуск Unusual Memes.
Ai, ai, ó. PlayStation.
Я зразу, поки воно па... ще й телефон впав, і ще й фон. Єбать, і воно поки падало, у мене в голові скільки? п'ятсот, сімсот, тисячу? Скільки? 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 Жах! Єбать. Єбать. Шо, шо? Оце, це, блін, класний відос. З самого початку зразу. О, ведмідь. Це що, Михайлик наш соковитого? <laughs> Ну нахуй.
Kurwa, G-Shock, kurwa chyba.
O kurwa, psie jebany, no.
О, курва! Мишка. Хм. Додому з роботи йшов. О, ого! Блять, шо? Ого! Ого! Клас. Дядя, тормози, блядь, тормози, дядя. Куда ти вийшов? Машина їде!
Дрифтер. Здорово, дрифтер.
М, ясно, росіянчик. Або ні, а хуй знає. Ой.
Do you do anything else to help you relax? I mean, I'm like, I take baths, I'm Pisces.
Yeah, I drink. I'm an alcoholic.
В- Виглядає ніби початок порно. Оце я на укулелі. Оце я, це я. Виходжу на сцену з укулелі, а ну-ну. Але він не буде грати, бля, там його хтось. Конечно. Да.
Chestnuts roasting on an open fire.
But you know what? Next time, I'm gonna wear some lipstick and a dress to the dealership because I like to look pretty when I get.
Ну, дебила коса.
Киця.
Want some mug?
Bring the action.
When you hear us in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up.
Завишижу. Блять, що ти робиш? Жах! Не лізь туди, дурний чи що? Тут погано. Поможіть котику. Думаю, щось. Дев'ятий Б клас, блять, після уроків.
My mom always told me the best way to not spill water out of the ice tray is to pretend that you don't have it.
Сильно не вмикай воду, бо зараз, блять, розіль... А, а, він вже набрав. Та, блять, хто так лід? Блять, це пізда. Я ненавиджу. Я ненавиджу. Я ненавиджу у цю фігню. Набрав води. Треба ще легенько тако кран відкрити. Набирати води, бо воно все тако, блядь, роздраскує по, ва- по кухні. Потім ти з цю штучку тако йдеш, отако, аби, господи, аби сі не розлило той, аби того в тій формі. Потім відкриваєш холодильник одну руку, морозилку. Ви, блядь, шухляду випихаєш, потім ставиш то. І потім легенько пхаєш, а воно і розливається.
Spill water out of the ice trays to pretend that you don't have it.
Ну, блядь, дивишся другий раз, але ніби перший.
With the boys.
О, клас! Він тепер найкращі, найкращі меми з кожного випуску буде показувати сто випусків. Ахуєть.
The boy.
Wait, ну все з тобою ясно. А який клас більше люблять, Б чи А? А як там взагалі? У мене просто в школі завжди, ну, тільки один клас був. У нас маленька школа, маленьке село. Ну, як така ну, школа, блядь. Ну, а, були такі <clears throat> угу, неадекватні. А ви були золотко, та? Квіточки. Ви у нас фігня в школі. А нам каже вчителька, я оце зараз відійду на десять хвилин. Е, так, ви, будь ласка, посидіть тут тихо, добренько. Не, ну, будь ласка, ну тихенько посидіть. Е, собі там телефончиках подивіться, ще щось. Виходить, тільки двері закриває. Починається шум. Це що? Це жах. Yes. Ой. Стільцями кидалися. Нас хотіли з ними об'єднати в десятому, але тупо весь клас був проти. Ну, дурне, бляха, ну що ти то робиш? То не вмієш, не бере, куди ти полетів? О, хом'як, ого, юда їде. Їх п'ять вчили? П'ять, п'ятеро? Ну я.
This that organic stuff.
Are you sure?
It's natural.
Oh. Oh, oh.
Одна з причин, чому я не хочу жити в Америці. За картонні будинки, блядь. Все, свій.
Slowly drifting.
Він дихає маткою. А, він не дихає маткою.
Slowly drifting.
Я думаю, він дихає маткою, а він просто ріже дерево. Але як він вигинається. Е, там один заходив ще час від часу, інші ахуй, ахуй поклали, ахуй поклали. Нас я вмію читати. Хуй поклали. А вас скільки було в десятому? Якщо їх п'ятеро.
Ó, fez uma pra tu ver. Oi?
Сука, за що кота? У нас більше лишилося двадцять п'ять, може. А як так? У нас було два десятих. В сумі було один двадцятий. Ну так, математика це моє. Там, я знаю. Не, не, не там, я не там, там. Зеленський?
Весли, на связи.
М, так. Воно щось дуже репить, чат. Ой. <laughs> Я кажу, воно щось дуже репить. Гляньте, а я, чого це так смішно? О, мишка. Блять, померла мишка. <laughs> Край, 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 ти таке вмієш? Край. Але він... <laughs> Сука, який він ідіот. Він поставив отако, щоб воно прям залетіло йому. Мінус. О, о. Ну, ну, Шарлота, Михайлик наш.
Keep hot dogs долар п'ятдесят. Ну. Так але це... В сенсі, хот-дог дешевше чи ні? Там набір? Що? Ай, ти сука! Ой, їбать! Гнидус! Коняра, який кінь гнидус? Чи то ослик? То ослик може. Ж... Жаборавлик? Ра... Равложаб. Можна, типу, після відео.
A, got a cake, A, got a cake, A.
Hey, where are you going?
Щось медведі, ведмедь, ведмідь, ведмідів, ведміді, ведмеді, ведмедів. Ведмедів багато сьогодні випуску. Блядь. Сука, окунь. Окунь в лице просто. Окунь в лице. Пуля. А, ні, це лящ! Це лящ! Це тільки що був лящ! Це, це лящ! Лящ дав ляща, охуєть. О, киця. Join Covenant, Abandos Former Covenant.
Go.
Летюча риба, сука.
Down beside us, go on.
Да, блядь, походу розлучення. Такі сім'ї. Тому я не хочу бігову доріжку, чат.
Yo, Nam, I'll give you twenty bucks if you throw your...
А що він такий м'ягенький?
Damn, y'all, this the fastest sandwich maker I know.
Перший день в Макдональдсі чисто.
I can talk to you.
<laughs> Яка ж хуйня. Сука. Бургер м'ягенький липці. Я у тебе затримка. Ой, блядь. Plants versus Zombie, просто. М, О, бля, я хочу собі таку чоколетку. <laughs> Я хочу собі таку чоколетку. Мені завжди хочеться вечором якогось цукерка, печива якогось, ще щось. Магазини закриті, а чоколетка це, це, це вайб. Реально фільм по Б В З. Це було би класно.
I'm not gonna get excited until Rebecca has.
Пум!
What do you got here? I haven't.
Screw the ground.
О, Півоваров! Півоваров! Це він? Це Півоваров! Півоваров! Той самий дід. Оба, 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 оба. Ух, їбать! Ого! Ого! Ой.
You know, I didn't expect that to happen. I won't lie.
М, хочу піци. Було б смішно, якби в кінці просто впав. <laughs> Ей! Thank for uh, sticking around. I don't know what this mean, but yes. Anyway, it's getting late. Good night. Бля, але який вайбік, чат. Але який вайбік. Мені подобаються маленькі ці, е, це цепітка, чи як, ну, я, у нас називають їх цепітка, цепітка. Вони такі, у них така гарна шерсть, вони такі няшні. Тільки вони сруть, блін.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка. Приле, прилетіла ластівочка, стала собі, собі щебетати, господаря, даря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла, тіла, ластівочка, стала собі, собі щебетати, господаря, даря викликати.